Вправа сто сорок шість. Для якого значення m будь-яке число є коренем рівняння? Ну що ж, в першому завданні m мінус один, що множиться на х, дорівнює один мінус m. Ну, яке рівняння має безліч коренів? Ну, це рівняння вигляду нуль, що множиться на х, дорівнює нулю. Записуємо, що будь-яке число є коренем рівняння. Є коренем рівняння. Записуємо нуль, що множиться на х, дорівнює нуль. Є? Ну, якщо так, то у нас m мінус один має дорівнювати нулю. Порівняємо з нашим першим рівнянням. Записуємо, що m мінус один дорівнює нулю, або один мінус m також має дорівнювати нулю. Подивимося, чи це буде правильно. Так, знаходимо, при якому значенні m, мінус одиницю переносимо праворуч, то m буде дорівнювати нуль. Було мінус один, стане плюс один, або m дорівнює число один. Одиниця мінус m дорівнює нулю. Одиницю переносимо праворуч, то вийде мінус m дорівнює нуль. Було плюс один, стане мінус один. Перенесли через знак дорівнює. Або мінус m дорівнює мінус одиниці, або m дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, тоді для якого значення m будь-яке число є коренем рівняння? Якщо m буде дорівнювати одиниці, ми отримаємо рівняння вигляду ОХ дорівнює нуль помножити на х дорівнює нуль, тобто будь-яке число є коренем цього рівняння. Переходимо до другого завдання. M, що множиться на m плюс два, що множиться на х, дорівнює m плюс два. M дорівнює нулю нам не підходить, тому що нуль помножити на х буде нуль, а воно не буде дорівнювати нуль плюс два числу два. А от якщо m плюс два дорівнює нулю, нам підійде. Записуємо, що будь-яке число, будь-яке число є коренем рівняння. Записуємо нуль, що множиться на х, дорівнює нуль.
Навіть якщо ми його домножимо на m, це нічого не змінить. M помножити на нуль все одно залишиться нуль, тобто х будь-яке нам підійде. Тобто ми маємо звести це рівняння до такого вигляду, або m плюс два, тоді виходить, порівнюємо з нашим верхнім рівнянням, має дорівнювати нулю. Якщо це буде, то у нас буде таке рівняння. Є, плюс два переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що m буде дорівнювати нуль, було плюс два, стане мінус два. І записуємо, що m тоді дорівнює нуль відняти два, це буде мінус два. Тобто, якщо m дорівнює мінус два, то коренем нашого рівняння буде будь-яке число. Переходимо до третього рівняння. M мінус три, що множиться на х, дорівнює п'ять. Тут е, це рівняння взагалі має або один корінь, або не має їх взагалі. Розглянемо випадок. Запишемо перше. Якщо m мінус три дорівнює нулю. Якщо m мінус три дорівнює нулю, то у нас нуль, що множиться на х, буде нуль. І воно не дорівнює п'ять. Тобто таке рівняння не має коренів. Таке рівняння не має коренів. Ну добре. А якщо m мінус три не дорівнює нулю, пишемо, якщо m мінус три не дорівнює нулю, то ми можемо на m мінус три поділити з першого нашого вихідного рівняння, то х буде дорівнювати п'ять, що ділиться на m мінус три. Тобто у нас буде коренем рівняння одне число в залежності від m. Міняємо m, буде у нас інше х, але коренем буде одне число. Тут буде мінус. Записуємо таке рівняння. Має один корінь. Ну що ж, тобто у нас або один корінь, або їх взагалі немає. І ми не можемо підібрати таке значення m, щоб у нас будь-яке число було коренем рівняння, щоб їх було безліч. Записуємо. Отже, пишемо такого значення, такого значення m немає. Є? Записуємо відповідь.
Отже, для якого значення m в першому завданні? Записуємо для m дорівнює одиниці, і в другому завданні для m дорівнює мінус два, і для третього записуємо, що такого значення немає. Немає такого значення. Є.